Радіовистава «Не відбирай, кохана, в мене цих степів» із книги циклу «Вінок розвінчаних цариць». Читає автор Гнат Град. Приємного прослуховування.
Гнат Град. Не відбирай, кохана, в мене цих степів, садків в смарагдово-черленім листі, старих, скрипучих, сивочолих яворів і солов'я у росянім намисті, біленьку хату, де разки найперших слів зібрав докупи кришталево чисті, гаптованої в сині ворскли, берегів, де верби і тополі урочисті. Тут рідний край, тут батьківська земля, крилом лелека небо виміря, в гармонії карбує ранок чисті грані, біля кургану день міняє світло й тінь, весь світ принишк, затих, завмер в чеканні і рішень, і шукань, і воскресінь.
Театр поезії Гната Града. Радіовистави в підтримку Збройних сил України. Реквізити для допомоги Збройним силам України від Олічки вказані під відео. Над радіовиставами працюють ідея проєкту та режисер Гнат Град, редакторка Валентина Литовченко, коректорка Наталя Савельєва. Поетичні ролі озвучують Гнат Град, Андрій Любко, Щасний, Сергій Малишко, Інна Андрійченко, Олександр та Галина Дроб'язки. Художнє оформлення Гнат Град. До нових зустрічей.